Для 11-річного Владислава Жотанюка чемпіонат Європи у Будапешті вже другий міжнародний старт. Торік Віталій на чемпіонаті світу він зміг вибороти золоту медаль. Цього разу успіх вийшов потрійним у розділах Лайт та Семіконтакт, а також у тайському боксі. Враження були великі, був дуже красивий город було досить багато учасників. Найважче було битися мені в розділі тайського боксу. З, з Венгрії. А от для його однолітка Даніеля Сеня це був міжнародний дебют. Втім, це не завадило і йому привезти до рівного три золота. Складно на всіх змаганнях. На всіх змагання були е, особи тяжкими, як було багато країн, зокрема, 17 країн, в яких були китайці, угорці, е, японці, е, бразильці, росіяни, білоруси. Юний спортсмен не обмовився, оскільки чемпіонат Європи мав відкритий статус. Участь у ньому брали також кікбоксери з інших континентів. За словами тренера хлопців Олега Германа, за виступ у семі та лайтконтакті він був спокійний. А от за тайський бокс, де дозволені удари коліями, а також по ногах трішки хвилювався. Вперше ми спробували їх іменно в розділі тайський бокс. Так у нас були нароботки по тайському боксу, Ну на соревнованнях ми не виступали. Ну и они проявили себя очень, скажем там, в хорошем ракурсе. Кого результату вдалося досягти завдяки співпраці рівненської спортшколи номер 5 та центру Будокан, говорить старший тренер збірної області з кікбоксингу Ростислав Саєнко. Каже, могла наша область мати на цих змаганнях і більше учасників, але не кожен з них зміг віднайти необхідні кілька тисяч гривень. Ми могли послати і дорослих спортсменів, але ну просто не знайшли коштів. Ви знаєте самі, що фінансування, особливо на олімпійських видів спорту, дуже ускладнене в Україні. Незважаючи на це, дорослі рівняни таки налаштовані цьогоріч поборотися за міжнародні титули. Так у квітні та у вересні вони мають намір вирушити відповідно до Києва та Італії, де відбудуться чемпіонати світу з кікбоксингу за різними версіями. Вікторія Катеринчик Дмитро Шемшин інформаційна програма День.